Вправа тисяча двісті дев'яносто чотири. Які десяткові дроби відповідають точкам А, Б, С, Д, F на малюнку сорок крапка один? Ну що ж, давайте подивимося на цей малюночок. Ось він тут на дошці. Ну і бачимо, що одиничний відрізок у нас розділено на десять однакових відрізків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Кожний з цих одиничних відрізків поділено на десять частин. Це означає, що одна така частина – це одна десята. Ну і тоді чому ж дорівнює координата яких точок? Давайте будемо рахувати. Отже, тут у нас є нуль цілих, це буде одна десята, дві десяті, а це три десяті. То ми пишемо, що під точкою D записуємо нуль цілих три десятих. Далі чотири десятих, п'ять десятих, шість, а це буде сім десятих. Точка А пишемо нуль цілих сім десятих. Далі точка С. Після одиниці у нас одна ціла одна десята, одна ціла дві десяті, а це у нас точка С одна ціла і три десяті. Потім одна ціла чотири десяті, одна ціла п'ять десятих, це у нас буде одна ціла шість десятих. Далі одна ціла сім десятих, вісім десятих, а точка Б тоді буде одна ціла і дев'ять десятих. Ну а потім плюс ще одна десята, це буде вже точка два. Є. Ну що ж, ми знайшли, які десяткові дроби відповідають яким точкам. Давайте зараз це тепер запишемо. Отже, точка А пишемо. Відповідає дробу нуль цілих сім десятих. Далі точка Б відповідає одна ціла і дев'ять десятих. Далі точка С відповідає дробу одна ціла три десятих. Далі точка Д відповідає дробу нуль цілих три десятих. І, і точка F відповідає одна ціла шість десятих. Пишемо F одна ціла шість десятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на позначення десяткових дробів на координатному промені. На цьому вправу завершено.